Мультипіч Tefal замовив в інтернет-магазині MOYO. До речі, зробив вже декілька замовлень і кожного разу дуже швидко відправляють. Товар завжди в наявності. Якщо робити замовлення, ну, скажімо, до обіднього часу, то в той же день ввечері його вже відправляють. І наступного дня кур'єр там зранку вже буквально привозить додому. Навіть гарантія на п'ять років пропонується. Гарантійний талон, будь ласка, спочатку все є для тих, хто любить, щоб там була печатка, хоча вона і не обов'язкова зараз. Tefal Easy Fry Essential три з половиною літри піч. Зараз подивимось, в якому стані вона доїхала. Коробка візуально не пошкоджена. Сподіваюсь, що піч також буде не пошкодженою. І сьогодні ж одразу в ній приготуємо, звісно, що картопельку. Але спробуємо її в дії. Так, тут у неї ще додаткове пакування тефалівське. Так. Розріжемо. Запаковано гарно. Так, це інструкція. Це швидка інструкція, чисто в малюночках. Гарантія і це вже посібник з експлуатації більш детальний на багатьох мовах. Українська також наявна. Інструкції з техніки безпеки. Упаковано доволі якісно. Побитися не повинно. Знизу також упаковка. Кажуть, що зараз весь TikTok в цих мультипечах. Я його не дивився. Але кажуть, що прикольна штука. Ну, виглядає наче новою. Ніяких слідів експлуатації на ній не видно наразі. Бо було одне таке, що надіслали мені мишу, а вона вся подряпана знизу, в якомусь бруді. Явно, що була десь у використанні. А це новеньке, гладеньке, без жодних плям, без жодних подряпин.
Так, ну це у нас власне чаша, де буде смажитись картопелька. Вона ще окремо упакована, бо вона виймається, це сітка для жиру, щоб жир стікав нижче, а наша, наприклад, курочка залишалася хрумкою, але не жирною. Чаша також без дефектів, антипригарне покриття в порядку. Таймер механічний, суто механічний. І ага, він просто закінчує. Ну, будемо сподіватися, що... А це просто крутілочка. Регулю... Регулювання. Ну, давайте на відео хоча б ввімкнемо її до живлення, подивимось, що вона працює. І на цьому будемо завершувати. Так, сюди. Ну, наразі жодних ознак життя вона не подає. О! Почала конвекція йти, загорілася лампочка і повітря пішло циркулювати. О, все, вимикаємо. Ну, працює.